Хмельницькі інваліди відстояли протезне підприємство у суді. Нагадаємо, місяць тому Мінсоцполітики своїм розпорядженням наказало провести реорганізацію закладу шляхом приєднання його до Вінницького. Таке рішення та ще й під час війни відгукнулося в області акціями протесту. А кілька громадських організацій подали позов на урядове розпорядження.
Третій місяць поспіль люди з особливими потребами боронять Хмельницьке протезно-ортопедичне підприємство від ліквідаторів. Сьогодні висловити свою позицію прийшли під стіни Хмельницького окружного адміністративного суду.
Зроблять протези тут, чи послати нас десь в Германію зробити. Які це кошти будуть стоїти? Тут, ну, роблять і за гроші, так було колись раніше, ну зараз це безкоштовно все виходить. Так що нам вигодно свій будинок, своє рідне і віддати комусь, ну, це велике значення. По-друге, 104 чоловіка працівників в цьому інтернаті, в тому будинку в цьому. І 104 чоловіка лишити без роботи в наше время.
Я з Кам'янця буду добиратися у Вінницю, це невозможно. Це вже я що тут зроблю протез, це вже до сложення рук. Там безподобно. Персонал дуже хорошо відноситься. І кожне утро до тебе приходять, спитає, і все.
Тим часом у судовій залі розглядають позов кількох громадських організацій проти рішення Мінсоцполітики про реорганізацію протезного заводу. Навколо проблеми людей з особливими потребами об'єдналися громадськість, представники обласної влади, аби допомогти хмельничанам. Зі столиці приїхав навіть президент асамблеї інвалідів, нардеп Володимир Сушкевич. Рішення урядовців у час війни називають не просто недолугим, а злочинним, адже заклад наразі надає якісну допомогу сотням людей. Сюди уже почали звертатися бійці, що втратили кінцівки під час бойових дій в АТО.
Звернув би увагу суду на те, що Міністерство оборони категорично заперечує проти ліквідації протезних заводів України. Уявіть собі, ваша честь, воїна, який нас захищав там на сході, без ніг, який прибув, якого привезли з Києва, з госпіталя сюди, на Хмельниччину, з мамою, з сестрою, з дружиною, які не знають, куди їм діватися і що робити з цим хлопцем без ніг. Сьогодні адміністрування переноситься в Вінницю, і ця людина повинна шукати можливості протезування десь там, в Вінниці, за десятки кілометрів від місця проживання.
Позивачі наголошують, жодної економії, якої прагнуть у Мінсоцполітики, реорганізація закладу не дасть, адже підприємство і зараз не отримує, а навпаки інвестує в держбюджет.
Завод економічно стабільний, він прибутковий, він рентабельний. Він один із тих заводів, на якому загальновиробничі затрати на одиницю продукції протезу одні з найкращих на Україні.
Хмельницький протезний центр – унікальний медичний заклад. Він обслуговує людей навіть з сусідніх областей. До прикладу, з тієї ж Вінниці, до якої запланували приєднати місцевих протезників.
В частности, мы обслуживаем Черновицкую, Тернопольскую, Житомирскую, Винницкую область и Волынь. И поскольку этот процесс обслуживания не является спонтанным, за 2 месяца расписаны графики приемов наших специалистов в реабилитационных центрах и в больницах этих областей.
Рішення про реорганізацію заморозило рахунки центру. Як результат, люди з інвалідністю через урядовців не можуть отримати таку необхідну допомогу.
Порушуються права інвалідів, оскільки припиняється можливість підприємством надавати зазначені послуги тим особам, які потребують протезів, ортезів, інших засобів спеціальних, да, які полегшують життя інваліда. Крім того, що є найважливіше станом на сьогоднішній момент, припиняється можливість забезпечення воїнів АТО, які повертаються після проведення антитерористичної операції.
На судове засідання сторона відповідача, тобто представники Міністерства соцполітики, не з'явилися. Вислухавши думки позивачів, слуги Феміди пішли радитися. За кілька хвилин оголосили рішення на користь протезників.
Суд ухвалив: клопотання про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову задовольнити, зупинити дію наказу Міністерства соціальної політики України за номером 608 від 1 вересня 2014 року про реорганізацію Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства до набрання законної сили рішенням суду по даній справі.
Це був би великий гріх нашої громадськості, керівництва держави, області, якби ми сьогодні не побоялися і не захистили наш завод. Я дякую всім і засобам масової інформації, і громадськості, і всім людям, які не байдужі до цієї ситуації. І я думаю, що все ж таки ми збережемо наш протезний завод як окрему юридичну установу.
Ухвалу суду мітингувальники, що весь цей час чекали на вулиці, зустріли оплесками. Втім, ейфорія довго не тривала, адже у рішенні може бути апеляція. Тому долю підприємства у Хмельницькому налаштовані відстоювати і надалі.
Задоволений буду тоді, коли вже повністю скажу, що нехай роблять.
Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТІВІ 7+.